Ну, почнемо з дуже простого прикладу. Коли на сім'ї хтось захворів, ми шукаємо лікаря. І коли ми починаємо шукати лікаря і маємо вже певний життєвий досвід, ми шукаємо кращого серед кращих. Це означає, що не всі лікарі одинакові. Тобто там, де є кращі, значить там є менш кращі. Добре, а на мою думку, хто такий кращий лікар? А кращий лікар – це той, який, скажімо, не просто професіонал з великої букви, а це той, який працює згідно свого покликання, згідно своєї природи. Тобто це лікар, який родився лікарем, якому на долі написано лікарем. Це та людина, яка знайшла свій життєвий шлях. І ось тут мені дуже подобається вислів Гьоте, філософа німецького, який сказав: геній – це людина, яка знайшла свій життєвий шлях. Тобто ми всі від народження маємо певні задатки талантів. Ми всі від народження маємо свою певну природу, яка схильна до чогось. І коли ми цю природу в собі в дитинстві відкриваємо, потім розвиваємо її, а потім, стаючи дорослими, стаємо на свій життєвий шлях згідно своєї природи, тобто стаємо унікальним лікарем від Бога або унікальним лік... вчителем від Бога. То навіть в народі є така приказка: від Бога, від Бога. Що значить від Бога? Та від природи своєї. То ця природа закладена в кожного. Але, на жаль, так побудована система освіти, виховання, система соціуму, що ми цю природу не завжди в дитині розкриваємо, а зачасту навіть глушимо. То для того, щоб цього не відбулося, край важливо розуміти ці архіважливі речі і особливо в дитячому, молодому віці допомагати дитині зрозуміти цю природу, побачити цю природу. Головне, що батьки це все бачать. Це ті таланти, які відкриваються в дітей. І от треба тут долучати, як на мою думку, професіоналів, проводити в ранньому віці, ну я сказав би там в десять, в дванадцять років проводити певні тести. Такі тести є, розроблені їх дуже багато, до чого схильна дитина. І згідно цих тестів, уже починаючи з десяти, з дванадцяти років, дитині допомагати цю природу, яку вона почала в собі бачити, відчувати, розкривати, допомагати просто розкривати, а потім уже в середніх і старших класах більш профільно це направляти. І тоді, коли вже ця природа відкрилася, і ми це вже зрозуміли, і дитині зрозуміли, і батьки це зрозуміли, і це вже очевидний факт, ну тоді треба проводити певну спеціалізацію. Тоді на якісь предмети треба вже звертати, там починаючи з восьмого, з дев'ятого класу звертати вже менше, а на якісь предмети більше. І таким чином вже дитину вести, скажімо, до дорослого життя вже чітко, по чітко тій дорозі, в якій відкрилося. Це в дійсності архіважливо. <clears throat> Воно важливо з багатьох сторін. Ну, по-перше, такі люди, вони дуже швидко вчаться і вони вчаться собі в задоволення. Коли вони вчаться згідно своєї природи, то це, як правило, подобається в задоволення, тоді є мотивація, тоді не скучно ходити в школу. Це перша складова. Друге, ефективність навчання, а потім діяльності надзвичайно велика.
Така дитина, коли стає дорослою, вона не ходить на роботу, і їй там не скучно, вона не чекає закінчення робочого дня, вона йде з великим задоволенням, тому що це, по суті, її покликання, це її життя. Ну, відповідно, тоді коефіцієнт ефективності, він максимальний. То так і країна багатіє. Тобто, якщо розвивається і професійно удосконалюється кожен громадянин України, то і країна стає професійною, досконалою, сильною. От такий маленький, на мій погляд, секрет, який має дуже велике майбутнє.